4 серпня 2015 року проголошується вступна резолютивна частина ухвали іменем України. Донецький апеляційний адміністративний суд у складі колегії суддів доповідача Компанійця, суддів Блохіна, Гаврищук, секретар судового засідання Кораду за участю позивача Дерека, розглянувши в відкритому судовому засіданні апеляційну скаргу Управління Пенсійного фонду України в місті Костянтинівці та Костянтинівському районі Донецької області на постанову Костянтинівського міськрайонного суду Донецької області від 17 червня 2015 року по адміністративній справі номер 233/1259/15-а за позовом Дерека Олександра Михайловича до Управління Пенсійного фонду України міста Костянтинівки та Костянтинівського району Донецької області про визнання дій неправомірними, зобов'язання вчинити певні дії ухвалив апеляційну скаргу Управління Пенсійного фонду України міста Костянтинівці та Костянтинівського району Донецької області на постанову Костянтинівського міськрайонного суду Донецької області від 17 червня 2015 року по адміністративній справі номер 233/1259/15-а залишити без задоволення, постанову залишити без змін. Ухвала набирає законну силу з моменту проголошення, може бути оскаржена до Вищого адміністративного суду України протягом 20 днів з дня складання у повному обсязі. У повному обсязі ухвала буде складена 4 серпня 2015 року. Судді підписи. На цьому судове засідання закінчено.